Обговорили заходи проти насилля. У Кривому Розі у комунальному закладі «Кризовий центр для жінок» відбулася важлива координаційна нарада за участю представників різних галузей, присвячена запобіганню та протидії насильству. На нараді обговорили широкий спектр питань, спрямованих на зміцнення безпеки та захисту прав громадян.
Я знаю, як тобі допомогти. Нам у школі розповідали, що відносно дітей часто вчиняється домашнє насильство з боку батьків. Ти завжди можеш звернутися до шкільного психолога, якщо маєш сумніви щодо дзвінків.
Комунальний заклад «Кризовий центр для жінок» функціонує з 2018 року. За цей час фахівці закладу надали допомогу більш ніж 600 постраждалим жінкам. Окрім цього, в місті працюють 4 мобільні бригади для екстреного реагування на випадок домашнього насильства. У складі кожної з них – водій, психолог та соціальний працівник.
Наш центр розрахований на 30 ліжкомісць, це для жінок та їх дітей. Працюємо ми цілодобово. Послуги, які надаються в центрі, це інформаційні, психологічні, послуги перенаправлення. Тісно ми співпрацюємо як з громадськими організаціями, благодійними фондами, так і з нашою національною поліцією, структурним її підрозділом по домашньому насильству. Тісний зв'язок з іншими організаціями.
Наразі з 2023 року Кривий Ріг прийняв участь у проєкті «Міста і громади вільні від домашнього насильства», який розпочато у 2022 році Фондом ООН у галузі народонаселення в Україні. Головна мета програми – розбудувати стійкі механізми захисту та надання допомоги постраждалим від домашнього насилля.
Через війну та економічну кризу в 2023 році втричі збільшилася кількість звернень щодо насильства в родинах до 3200 звернень за рік. Ми для того, щоб стабілізувати ситуацію в родинах, ми створили один з найпотужніших в Україні центрів, які працюють з жінками в кризових умовах. У нас є мобільні групи, які працюють. Ми придбали для цієї мобільної групи автомобіль. Тому наше завдання зробити так, щоб стабілізувати людей, надати можливість для розвитку і нормального функціонування і родин, і дітей в них.
Наступним кроком зменшення випадків примушування у рамках проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» планується створення денного центру соціально-психологічної допомоги постраждалим особам. На сьогодні в Україні насилля є однією з гострих соціальних проблем. Його жертвами водночас можуть ставати як жінки, так і чоловіки. Тож, якщо ви стали жертвою насильства, негайно повідомте про це поліції. Також у разі біди до кризового центру для жінок, які постраждали від домашнього насилля, можна звернутися цілодобово за телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.